В середині тижня в Україні встановиться похмура та відносно тепла погода. Опадів буде небагато. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у середу, 20 грудня, опади пройдуть лише на Поліссі. Дощитиме у Сумській, Чернігівській, Київській, Житомирській, Рівненській областях та на Волині. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Також буде досить вітряно. Пориви можуть досягати швидкості до 12 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 20 грудня, то поки що буде тепло. Зараз ми вам все розповімо. Так, у середу в західних областях температура коливатиметься від +3 до +7, а вночі буде від -1 до +3 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від +3 до +8. Вночі буде прохолодніше від -1 до +3 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від +2 до +6, а вночі від 0 до +4 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від +2 до +7, а вночі від 0 до +3 градусів. У середу на півдні температура буде від +6 до +8 вдень і від +1 до +4 градусів тепла вночі. У Києві 20 грудня сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Температура повітря буде від +3 до +8 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!